Добрий день, дітки! Ви вмієте дружити? Хто ваші друзі? А як ви гадаєте, чи можуть дружити ведмідь та бджоли? Послухайте казочку про пригоди, які сталися у весняному лісі. Прийшла весна, прокинулися від зимового сну їжачок та борсучок. Прокинувся також після довгої сплячки великий ведмідь Барні. Всю зиму він спав у своєму таємному барлозі. Але зима закінчилася. Він вийшов, потягнувся і почав шукати, щоб поїсти. Йому дуже захотілося меду, але він не знав, що йому потрібно зробити, щоб ним поласувати. Він ходив по лісу і шукав, де б знайти мед. Через деякий час він підійшов до величезного дерева. Воно було таке величезне, що він навіть не бачив кінця його крони. Поки він під ним стояв, повз нього час від часу пролітала бджола. Барні замахнувся на неї великою лапою, але потім зрозумів, що там, де є бджоли, має бути мед. Він обійшов навколо дерева і уважно подивився на крону. І тут він побачив його. На одній з гілок дійсно висів вулик.
Там має бути мед.
Подумав він. Він почав трясти дерево, але воно було занадто великим. Це не допомогло. Раптом до нього підлетіло кілька маленьких бджілок і почали кричати.
Що ти робиш, великий ведмедю? Ти думаєш, тільки тому, що ти голодний до меду, треба трясти весь наш вулик? Негайно припини.
Тільки-но ведмідь перевів подих, щоб відповісти, як бджоли почали несамовито дзижчати і літати навколо.
Ось вони, вони знову тут. І зараз вони зруйнують наш будинок. Допоможіть, допоможіть.
Спочатку Барні не зрозумів, чому бджілки такі збентежені, але потім він помітив великих, сильних людей, які здалеку наближалися до дерева. В руках у них були пилки та сокири. Коли вони наблизились до дерева, він зрозумів: люди хочуть зрубати красиве і велике дерево. До того ж, вони зруйнують і бджолиний вулик.
Я не дозволю.
Голосно вигукнув Барні. Він сховався за стовбур дерева, і як тільки люди стали під ним, він вибіг за дерева, став на задні лапи і замахав передніми. Почав кричати так голосно, як тільки міг. Барні повільно наближався до наляканих людей. Вони зблідли, кинули свої пилки та сокири і пішли геть. Більше їх там ніхто не бачив. Ведмідь, знесилений після такого подвигу, ліг під деревом і зрозумів, що його живіт все ще бурчить. Бджоли спостерігали за всім з дерева і вдячні за те, що Барні врятував їхнє дерево і дім, принесли йому велику діжку меду зі свого вулика. Відтоді Барні регулярно ходить до бджілок за медом і більше не трясе дерево та їх вулик. А ще він стежить за тим, щоб ніхто не намагався зруйнувати будиночок його бджолиних друзів. Тож поміркуйте, любі діти, як треба з іншими чинити, щоб більше собі друзів мати, тільки добро всім дарувати. Дякую за увагу!